Привіт! Я знаходжуся сьогодні в Jeep Chrysler на Ваверли. Зі мною Сергій. Це дуже хороша людина, яка дуже класно вміє підбирати машини, знає свою роботу професійно. Ми сьогодні щось подивимося, що ми сьогодні, Сергій, подивимося?
Ми подивимось різні машини. Всім добрий ранок. Дуже велика кількість зараз куплена. Ми накупили перед сезоном 140 машин з пробігом. Є дуже багато нових машин, всі моделі, не треба чекати, і дуже класні умови.
Все, погнали дивитися, що нам сьогодні Сергій покаже. Так що гарного перегляду і приїжджайте, купляйте машини. Тут джипи. Це просто якісь компаси. Для мене це нічого не говорить, але є для мене професійна людина, яка зараз все-все повністю розкаже. Сергій, тобі слово.
Так, це середній кросовер 4х4, дуже класний для зими. І в цьому місяці вони зробили класну акцію: зимова гума в подарунок, плюс є машини з додатковими знижками і нульовим відсотком. Тому поспішай, поки ще діють акції.
Так, я вам його покажу трішки, як він круто виглядає. Бачите, він досить такий високий, так що це дуже добре для зими, для Вінніпега. Вибачайте, дощ іде, не видно дуже сильно салон, але він виглядає достойно. Так що, друзі, бачите, повністю нова резина. І ще в комплекті йде зимова резина, то що говорив Сергій. А крім джипа, ви можете знайти тут дуже-дуже багато машин. Це Kia, ви можете знайти тут і японські бренди, можете знайти корейські. Що ви захочете, я залишу посилання на Сергія. Можете писати, звертатися до Сергія, він зробить вам круту ціну, він підбере машину спеціально для вас. Я думаю, що більше немає що такого казати, да, Сергій?
Так.
Так що все, до нових зустрічей.